І так, маємо такий pH метр. Зараз я його розпакую, покажу. Вибирав його трошки довго, шукав, щоб був він якийсь простіший, більш доступний, щоб були огляди в Ютубі, чи якась інструкція на понятній мові. Цей моделька у нас от відзначена маркером 9909 SP з автоматичною функцією калібрування. Також є розчини. Перший розчин це 6,86, 9,18 і розчин 4,00, але це 4,01. Це воно те саме. І також розчин, щоб зберігати електроди в розчині. Зараз я порозливаю, поставлю батарейки і далі продовжую знімати. Отакий pH метр. Непогано, в принципі, він варіанту, як для домашнього користування. Зараз я поставлю батарейки, його включу. Отакі маємо електроди.
І так, розкажу, як калібрується. Маємо три види розчину. Наливаємо його в ємкості, у мене це будуть півлітрові баночки. Наливаємо десь 50 грам води. Не води, а розчину. Має він бути кімнатної температури 25 градусів теплоти. З ним йшли також такі пакетики, порошкові розчин. На них ззаді отут пишеться, типа таблиця. От якщо при 25 Цельсій буде розчин, тобто дистильована водичка, ляємо, сипемо ми цей розчин, розмішуємо. Якщо заміряємо градусником, якщо у нас буде 25 градусів, то 9,18 має показувати 9,18. Якщо, наприклад, буде там 15, то він буде показувати 9,28. 10 буде показувати 9,33. От, я буду старатися заміряти і довести розчин, що він був 25 градусів. Маю градусник, провіряв, працює. По ньому буду робити замір. От, ну і тоді вже буду дивитися самим pH метром і калібрувати. Розчин з цих ємкостей я наляю в баночки. Баночка вона так буде залишатися, її можна використовувати пару раз. Баночки в мене будуть закриті і зберігатися в відповідному місці, щоб не було ні перемороз, ні сильної жари. От, зараз я все зроблю і продовжу далі. І так, тут у нас дистильована вода. Під'єднав я її до 25 градусів. Трошки впало вже 22. 24. 25 є. І тепер просто я протестую, що нам буде показувати. Кімнатна температура у нас пише 20. Так.
Так, pH 9. 23 показує. Ще нам покаже 6. 6,86 чи скільки? pH нас показує 6. Це у нас дистильована вода. 6 і 6. Хай буде. Так, промиємо. Так, давай класнемо ppm. 36. Так. Тепер. Зараз будемо пробувати на розчинах. Так, налив я розчину цих двох по 150. От у мене була маленька баночка, то вийшло 75. Зараз ми поміряємо, що у нас показує температура 19. Треба трошки підносити. Так. Давай провіримо. Кімната у нас 20. Пускаємо. Пробуємо. Скільки у нас є ppm? Треба калібрувати. Так, зараз.
pH у нас показує 8,8. Так. І так, калібруємо. pH дивимося, у нас 4,01. І тут у нас має бути теж 4,01. Помішуємо. Температура 25,8, градусник так само показував. Дивимося, 4,01. Супер. Все, тепер я у дистильованій воді його полощу, вимакую. Дивимося далі. 6,86. При температурі 24,7, це в принципі 25, та не є так суттєво. 86, 83, 6,86, 6,83 може показувати. Ну, зараз ми його калібруємо. Нажимаємо кнопку Hold.
І має піти нас. От. 6,86. Перестане мигати, забираємо пристрій. Забрали, промили і тепер дивимося. Раз. 6,86. Супер. Тепер промиваємо знову водичкою. Вимокуємо. Незручно, правда, мені знімати одною рукою, калібрувати і тримати. Дивимося далі. 9,18 має бути. 9,18. Тепер і дивимося. Раз. 9,18, 9, 20. Помішуємо. Температура у нас 24,5. Так, у нас коливання по 9,18 може бути 9,18, 9,01. Ну, ми зараз ще раз відкалібруємо, подивимося. Дивимося, що у нас ppm кажуть. 1120. Так. 9, 17. Супер. Пристрій у нас відкалібрований. Все. Зараз я його промию і піду до звичайної води, яку ми п'ємо, до проточної. Там заміряємо, подивимось. Так, набрав я водички. Замірюю я спочатку. Вона трохи холодновата. Так, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 буде. 11. Так, 11 градусів показує. Чудово. Дивимося по pH метру. Вмикаємо pH метр. Так. І водичка у нас має pH. Температурка теж вимірюється. Тримаємо, трохи помішуємо. 7,5 при 15 градусів Цельсія. Так. Подивимося ми на ppm скільки. 300, 350. Отак. Трохи завишує норму. Ну, ще раз я переглядаю після того, як я прокалібрував пристрій. Дивимося. 9, 16. Температура 23 розчину. 9, 17. Супер. 9, 18. Чудово. Промиваємо дистильованій водичці. Витираємо. Так. І тепер опять поглянемо до водички. Ми маємо pH, дивимося. Скільки і яку ми воду п'ємо. Так.
7 і 4 буде. Так, ppm у нас 350. Ну все. Так, що я хочу додати? Я до цього відео прикріплю в кінці відео таблицю з показників жорсткості води. ppm у нас означає ту саму жорсткість води. Тому буває, що вода переважно жорстка, і деякі препарати можуть не так діяти або взагалі не діяти при оприскуванні зернових чи бобових культур. Тому це важливо знати, щоб не робити речі дарма, чи давати той препарат на оприскування, чи не давати. Тому цей прилад таке буде виручати. От я вмикатиму ще раз. Це у нас питна вода. Набрав в крані. В принципі, з неї також буває заправляємось і оприскуємо, але останній рік, то навіть не останній рік, останні 3 роки беремо з ставка. Там теж це я підкалібрував, пристрій буде налаштований, і коли поїдемо набирати воду в бочку, проведемо теж заміри. Подивимось. ppm, жорсткість води. Дивимося. Маємо 300, 330, 340, 350. От, це у нас є жорстка вода. Зараз я візьму його витру і поставлю в калібровочний розчин, щоб все ж таки переконатися, що пристрій працює добре. Ставимо pH. Дивимося. Температура трохи вже впала. Зараз його ще раз на 9,18 прокалібрую. Так, 9,18.
Раз. 9,18. Супер. Ну все. І так, що ми цим пристроєм будемо вимірювати? Вимірюється рідина, жорсткість води і кислотність води. pH ми вимірюємо нею кислотність води, а ppm жорсткість. Тому ми будемо бачити, яку ми воду беремо для оприскування своїх полів. Дуже велика роль грає роль те, що можуть препарати не працювати. Тому під руками от такий пристрій, щоб хоча б орієнтуватися і бачити, що відбувається з водою. Зараз я ще переміряю саму кислотність води, питної води. Бачимо 7, 7,30. Це у нас є слабо лужна вода. Так, я таблиці прикріплю. В кінці відео можете побачити.